Аркан Блазень, нульовий аркан Таро. Про що він, які символи він в собі несе? Про все це я розповім в цьому відео. Отже, аркан Блазень – це перший аркан, з якого ми починаємо наше занурення в аркани Таро. І цей аркан нового початку, нового починання. На карті ми бачимо юного молодого мандрівника, який відправився в подорож. Подорож досить небезпечну. Він стоїть на краю прірви, готовий рухатися далі, зробити такий собі стрибок віри, при тому, що він навіть не дивиться вниз, щоб розуміти, а куди він потрапить. І, можливо, навіть він не знає, що він знаходиться на краю прірви. Над ним сяє сліпуче сонце, під його ногами вірний пес, який, можливо, по сюжету карти намагається його вберегти від небезпеки, яка чекає його попереду. Хоча ми не знаємо, що буде відбуватися, ми теж не бачимо, що знаходиться за тим краєм прірви. І, по суті, блазень втілює цю от відкритість, оцю безневинність, оцю відсутність досвіду, розуміння, відсутність певності. А ця карта характеризує періоди і ситуації в нашому житті, коли ми нічого не розуміємо, коли ми повністю у стані довіри, відкритості, такої наївності, невинності, коли ми вважаємо, що ми маємо просто спробувати, ми маємо просто доторкнутися, а там в процесі вже буде видно, що життя – це така собі подорож, таке дослідження, в яке ми йдемо, щоб отримати щось безцінне, щось нове. А, і варто подивитися уважно на саму карту, на символи, які на ній представлені. А, сліпуче біле сонце, яке в традиції Таро символізує єдність з абсолютом. Оце от глибинне розуміння того, як влаштоване життя. І виходячи із цього символу, блазень може говорити про те, що ми можемо довіритися цьому світу. Ми можемо бути нерозумними і незнаючими, і просто плисти за цією течією, орієнтуючись на якісь свої відчуття або орієнтуючись на реакцію цього світу. Ми бачимо, що А цей юнак, він дорого одягнутий, це не якийсь жебрак, це не людина у відчаї, у безвиході. Він відправився у цю подорож свідомо. Він вирішив, відштовхуючись від того свого матеріального благополуччя, яке він має, піти у пізнання, піти у новий досвід. Це не ем, дія із безвиході, це не дія, коли горів, згорів сарай, гори і хата. Ні, це таке свідоме рішення. Тому, хоча цей аркан несе значення дурень, він зовсім не дурень, він щось та й розуміє, він щось та й має. І цілком можливо, що в його котомці золото, яким він зможе заплатити за все, що йому потрібно. Інший момент. Він в горах, він сам. І в контексті саме того, що це дурень, скоріш за все, людина заможна, багата, не вміє виживати в гірській місцевості, не вміє орієнтуватися, не вміє себе захистити і про себе подбати. І тут це якраз це коли ми потрапляємо в невідоме, коли ми знаходимося там, де ми нічого не розуміємо. Так відбувається, наприклад, коли ми емігруємо в іншу країну, переходимо в нову компанію, починаємо займатися новою діяльністю. Ми потрапляємо туди, де ми нічого не знаємо, де наш досвід нам не помічний, де ми здаємося іншим людям, які із цього середовища повними ідіотами, яким, ну, ти, людина каже, а ми не розуміємо. Там людина не розуміє, бо вона не знає цієї мови, або вона не знає, що значить ця комбінація слів, або що значить ця ситуація, як на неї треба реагувати в цих нових обставинах. Дурень. <laughs> І все ж таки дурень. Але справді ця карта, вона досить двозначна, вона неоднозначна. Однозначно це нове. Однозначно. Але дуже залежить від того, як саме поводиться цей дурень. Дуже залежить від того, чи справді він налаштований на потоки світу, чи справді він здатен всотувати всю ту інформацію, яка до нього приходить, вчитися, чи лишається абсолютно відключеним від реальності і тільки слідкує, там дивиться на гору, <laughs> не дивлячись, що у нього під ногами.
А, і ще один важливий елемент – це троянда в руці блазня. Це така собі невинність, невинність його душі, справжність його душі, здатність відчувати, здатність дослухатися до того, що відбувається, особливо всередині себе. Така фокусованість на мої відчуття, а як я відчуваю. Це також досить важливо в нових ситуаціях, в нових обставинах, коли ми не знаємо, що, ми не знаємо як, але хоча б якщо ми орієнтуємося на свої відчуття, ну ми хоча б не загинемо. Або якщо потрапимо в якусь небезпечну ситуацію, ми хоча б знатимемо, що ми в небезпечній ситуації. Це дуже важливо, надзвичайно. А, і останній елемент, про який я поговорю, це пес. Собака в ногах блазня, та саме його вірна супутниця або вірний супутник, який ем, допомагає оцьому орієнтуванню в контексті о, оцього відірваного, е, наївного, дурнуватого, необізнаного персонажа. Е, цей звір, він контакт зі своєю дикою природою, зі своєю інтуїцією, своїм чуттям, своєю здатністю реагувати. І на певних колодах видно, що собака не просто біжить поряд, така собі, куди йти, туди і я. А вона намагається його зупинити, вона хапає його або за штани, або кусає за ногу, щоб показати: зверни увагу, опусти голову, подивися, де ти знаходишся. І це також дуже корисно. І в контексті там періодів життя це саме дитинство, коли найбільше ми пов'язані з цією нашою реактивністю, з нашою тілесністю, з нашою інстинктивністю. Дуже важливий етап розвитку, дуже важливо бути в контакті з цією тваринкою. Не втрачати контакт з цією тваринкою, тому що о, якщо втратиться цей контакт, то, да, в принципі, можливо, якщо ми знайдемо інший спосіб реагувати, відмічати, помічати небезпеки, то перестаючи дбати про неї, переставши слухати і переставши про неї дбати, ми можемо втратити свою цю от тілесність, вона почне псуватись, <laughs> чого не варто робити. Хоча а, блазень, людина в стані блазня може цим нехтувати заради тих ем, вражень, тих відчуттів, які хочеться отримати тут і зараз. Тому що блазень, він точно не думає про майбутнє. Він не пам'ятає минулого, того, що там негативне сталося. Він такий тут і зараз, тут і зараз.
<laughs> Але хоча б про тут і зараз моє тіло має бути в порядку, варто пам'ятати. Отака от коротенька інформація про блазня. Насправді є іще про що сказати, і цього дуже багато. Але це уже тема для великої лекції на годину, можливо, на кілька годин. І а якщо я зберуся з силами, я все ж таки створю по цьому курс. Якщо ви хочете більше інформації, ще більше, ніж я тут дала, вона буде на проживанні, яке проходить у мене в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, маякуйте в коментарях, пишіть мені: я хочу, я хочу на твоє проживання. Я з вами прокомунікую, поясню, як все це можна зробити. А ми зустрінемося з вами в наступному відео, як мінімум в наступному аркані. Дякую, що додивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей аркан. І всього вам хорошого! Слава Україні!